Росіяни можуть почати новий наступ на Київ під прикриттям військових навчань «Запад-2025» у Білорусі. Про це розповів заступник командира 3-ї ШБР підполковник Максим Жорін телеграм-каналу Times of Ukraine. Військовий підтвердив, що росіяни дійсно можуть спробувати це зробити, але поки що не ухвалили остаточного рішення. З його слів, спершу ворог оцінить наявність українських сил. Так само, на думку Жоріна, під загрозою опиниться північ області від Рівного до Чернігова. Військовий уточнив, що росіяни, коли починали вторгнення у 2022-му, мали план, згідно з яким вони рушали з півночі та перерізали основні траси, а ще логістику з заходу на схід. Якщо ворог цього доб'ється, то може статися колапс та ускладнення. Втім, на сьогодні російське командування не має впевненості, що зможе цього досягнути, тому нового наступу і немає. Президент Володимир Зеленський заявив, що однією з причин відмови в посиленні санкцій проти Росії західні партнери називають те, що Україна не проводить мобілізацію від 18 років. За словами радника керівника Офісу президента Михайла Подоляка, який долучився до етеру на Апострофі, ці процеси абсолютно не поєднувані. Президент нині доносить це європейським партнерам.
Західні країни, на жаль, розуміючи, що вони так чи інакше співпрацюють з Росією, там опосередковано чи прямо купуючи, наприклад, скраплений газ чи там ту ж нафту, розуміючи, що Росія за рахунок цих грошей фінансує війну, і вони не можуть це зупинити, оце, по суті, опосередковане фінансування війни, вони говорять, ну давайте ми тоді прив'яжемо до того, до чого вони прив'язувати це не можуть. І так далі. Таким чином вони виправдовують своє чи там затягування введення оцих заборонених санкцій, чи неготовність їх взагалі вводити, тому що це буде впливати на низку бізнесів, які так чи інакше мають відношення до політичних процесів в низці країн. Президент позначив, що така тема іноді виникає в рамках комунікації там двосторонніх чи багатосторонніх. Безумовно, Україна коректно пояснює, чому тут немає прямої прив'язки, і це ніяк одне з одним не пов'язано, чому все, що стосується мілітаризації України там чи мобілізаційних процесів, ну точно вони не впливають на санкційні можливості, які є в країнах-партнерів.
Напередодні безпілотники атакували Тамбовський пороховий завод. Внаслідок цього на підприємстві, що знаходиться в місті Котовськ, пролунали потужні вибухи та розпочалася пожежа. Про це повідомив виконувач обов'язків губернатора Тамбовської області Євген Первишов. Цей завод вже не вперше зазнає ударів. У січні та липні минулого року дрони ГУР вже атакували цей об'єкт. Безпілотники завдали ударів по заводу і восени 2023-го. Зазначив, що це підприємство одне з найбільших в Росії, де виробляються боєприпаси та порох для стрілецької зброї. Воно перебуває під санкціями з березня 23-го.
Давайте будемо об'єктивними, ми ще не знаємо, наскільки сильно пошкоджений той завод. Бо чудово розуміємо, зазвичай, що таке завод? Це зазвичай декілька гектарів площі, декілька десятків різноманітних споруд, щось старе, щось нове, щось в більш нормальному притомному стані, щось вже руйнується. Є господарські приміщення, є адміністративна будівля, є їдальня, є виробничі там, лінія виробництва, є склад з продукцією, яка тільки поїде на виробничу лінію, є склад з готовою продукцією. Куди саме влучили, розуміння у нас поки що немає, але ще раз, влучання було, припускаю, що на певний час завод, скажімо так, візьме паузу у виробництві, але треба розуміти пізніше, що сам було влучено, наскільки глибоко, ну і, звісно, продовжувати далі виносити ті два залишившихся заводи.